Добрий день! З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». А сьогодні ми вам покажемо відео, як ми збираємо двері на трактор ЮМЗ. Всі проходять ремонт кабіни, ремонтують. Потрібно тримати у хорошому робочому стані трактора. І всі приходять до того, що рамки двері потрібно ущільнення замінити або каркас рамки міняти. І потрібно одягнути скло, а вставити в двері. Ми ось покажемо вам рамка гола, бачите? Скло приготували, інструмент, шнурок. Ми покажемо, як ми працюємо, щоб вам полегшити зборку. Кілька отверточок ось, бачите. Це хрестова, щоб болтики ось закручувати. Це нам потрібно буде поправляти. Ну і поїхали. Починаємо з першого. Ставимо ущільнення. Це що має форму коми. Ось що воно яке. Встановлюємо ущільнювач. Дивіться, для полегшення можна трошки попідгинати вусики, відвернути їх, щоб хорошо заходив ущільнювач.
Заводимо сюди і загинаємо.
Широка нам ось отверточка, це щоб можна і не обов'язково отверточку, щось тупеньке, щоб попригинати вусики для ущільнення.
І продовжуємо далі.
І так по колу йдемо.
Заправляємо і продовжуємо.
Дивіться, ущільнення, рухаємося так по колу, по колу, по колу. Потім дійшли до замка. Попередньо треба було встановити замок. Ну, так як відео не робиться по шаблону там чи по чому, ми робили, це можна зробити зараз. Зупинилися ось, завели замочок. Подивилися, щоб співпадали отвори. А ці отвори, щоб попали болти, треба трошки відігнути. Пасатижами трошки відігнути.
Потім поправимо.
Закручуємо болти в замки і потім поправляємо молоточком, повертаємо на своє місце. Дивіться, прикрутили замочок і продовжуємо далі вставляти наше ущільнення.
Підгинали трошечки, можна назад вернути.
Видно,
Рихтовки піддається дуже добре.
ось тепер те, що ми відгинали, ось воно тепер вирівнялося і стало на своє місце. Ну і далі продовжуємо до краю. Тут трішки у нас лишилося наше ущільнення. Дійшли, ось дивіться, до стику. І щоб правильно відрізати ущільнення, наш фахівець покаже, як це правильно робити. Ось, дивіться, у стик, все чітко.
І закріпляємо.
Все, ущільнення у нас стоїть. Тепер переходимо до наступної операції – встановлення стекол. А тепер наступний наш етап. Ось дивіться, відложили трошки рамку. А, обводимо скло наше а, ущільненням. Дивіться, на що звернути увагу. Від, в залежності від виробника, а, дивіться оцей розмір, товщина, товщина профіля.
І ставимо рамку.
А, цією частинкою воно а, зачіпається у нас за рамку, за оцей буртик. А оцей розмір о, впливає на те, скло лягає от сюди, ось, в оцей Проміжок, і якщо товщина буде більша, то воно не влізе. Якщо менше, то скло буде трошки хляптіть. Тобто має бути оптимальна та, що положена товщина. Ну і давайте покажемо, як ми це робимо.
Починаємо з середини.
Ось фахівець говорить, що починаємо з середини.
Акуратно, щоб, щоб не злітало.
При роботі зі склом має лежати скло або на картонові, отакий у нас гофрокартон, або беремо якесь одіяло, тканину, щоб воно лежало на м'якенькому. Тепер ось дивіться, скільки лишить, щоб у вас все було добре.
Трошечки можна з нахльосту,
Ось дивіться, фахівець говорить, що трошечки більше,
щоб потім молоточком не достукувати.
бо коли зберете, воно може сісти, і тоді буде у вас щілинка. Щілинка при сонячних проміннях всихається, і тоді вона буває до сантиметр, півтора, буває й до трьох сантиметрів тоді отут щілина. Щоб не було цього, робимо трішки е, запасом, щоб це компенсувати. Дивіться, перевертаємо скло на іншу сторону і заводимо шнурок. Ось який ми шнурок. А товщина теж велику роль відіграє. І якість шнурка, він не має рватися.
Має бути круглим. І заводимо по колу.
Ось дивіться, як завели. І по колу пішли по периметру.
З другої сторони виводимо.
Ось, бачите, він повністю ховається. Бо якщо буде товще і не буде ховатися, тоді може нічого не вийти. І ось як вони сходяться. Тут два у нас. Один туди, один туди. Йдемо далі. Дивіться, і тепер вкладаємо наше скло у рамку дверей. Ось, дивіться, як ми встановлюємо.
Перевертаємо
Перевертаємо.
і встановлюємо.
Так.
Вталкуємо його туди. Все має зайти. Все лягло.
Ось, дивіться, коли все так, як має бути, воно в угол це сяде, це так і має бути. Но о, частина профіля зайшла, о, воно дивіться, видно, не видно. Частина профіля сіла у своє місце. І зараз тепер шнурком нам лишається завести на місце. Тянемо шнурки. У нас, дивіться,
Беремо довгий.
один довший кінець, один короткий. Короткий лишається, довгий, щоб у вас ось були ви за межами каркаса, щоб вам було зручно тягнути. І затягуємо потихеньку. Дивіться, як іде.
Не давимо, не спішимо,
Потихеньку.
щоб не порвати.
Якщо швидко, ось фахівець говорить, якщо швидко тягнуть шнурок, може прорветься гумка.
Можемо порізати резину.
Ось дивіться, для того, щоб правильно затягнути, теж потрібно міняти позицію, натяг, щоб був на шнурок нормальний, бо якщо ви будете з одного положення в одному Одну сторону у вас буде получиться правильний натяг робити, а другий у вас може злізти резинка і все. А так ось, дивіться, потихеньку все сіло на своє місце. Тепер беремо гумовий молоток або легенький пластиковий і досаджуємо.
І стик супер.
І зверніть увагу, стик з мінімальним, з мінімальним тут роз'ємом, те, що нас забезпечить майбутню експлуатацію без дірки отут.
Давали нахльост.
І погляньте, ось як воно сидить на своєму місці. Ось, дивіться, перевернули з цього боку, як усе сидить на своєму місці. Все лягло. Немає проривів. Якщо звернете увагу, то я й показував, як тянули, але ось дивіться, нема ні проривів, нічого. Все файно стоїть. Ну, зараз ставимо ще маленьке, щоб було повністю зборка дверей. І продовжуємо зборочку. Нижнє скло дверей. Заводимо ущільнення. Починаємо від середини. І на цій найбільшій частині від середини йдемо. Це скло набагато складніше встановлювати, тому що в нього п'ять кутів і профіль ущільнення вискакує трошки. У холодний період фахівець говорить, що треба прогрівати, бо навіть, навіть при достатніх навиках з цим склом приходиться трошки повозитися.
Розогрівати резину.
Бачите, яку процедуру робить? Тут трошки притискає рукою, а це на навісу одягає.
Щоб не вилазило.
Ну і стик, підскажіть, будь ласка, з натягом робимо чи ні?
Трошечки більше даємо.
Даємо трошечки більше. І, і, і це на п'ять міліметрів, і це скло так же само даємо трошки більше.
На п'ять міліметрів.
Воно коли сяде, в нас якраз все буде файно. Ось що, дивіться. Перевернули наше скло і затягуємо зараз шнурок.
З одної сторони коротше.
Ось о, коротенький лишаємо кінець. І другий кінець довший. Тянемо за довший. Перевертаємо двері. Ось наша інформація. З вами підприємство «АГРО-ДНЕПР». Наші інф... телефончики, сайти для замовлень і для консультацій.
Так же само вдавлюємо. Садимо.
Трошки, трошки, трошки затіняє. Ось, дивіться. Ось сіла, ось ще не сіла. Зараз трошки вугольчик придавимо. О, бачите, як вона сіла на своє місце. Ще не на своє місце, ну, е, так, як має бути для правильного е, монтажа скла. Зараз тянемо шнурочок.
Довгий беремо.
Потихесенько, ось дивіться.
Потихесенько, щоб не порізало, не прорізало резинку. Придержуємо скло, щоб не підняло його.
І легеньке простукування молоточком.
Дивіться, який зазорчик получився хороший. Тепер лишилося встановити ручку. І двері ліві готові. Ключі і поїхало на відправлення. А, звертайтеся, з вами підприємство АГРО-ДНЕПР. Ми завжди з вами поруч. А, замовляйте, телефонуйте, спілкуйтеся. Що потрібно, підскажемо консультації. Що потрібно, відправимо. Трактор ЮМЗ ще буде довго жити, тому що він найкращий. З вами товариство АГРО-ДНЕПР. Всього вам найкращого!